Всім доброго ранку. Пустила свою качку з качетами <laughs> на, на, на траву. Видите, вона сама перелетить там через сіточку, а їх лише і ходить, і кранчить, щоб вони переходили. Ну, а вони куди перейдуть? О. А вона собі вже їх водить зараз поза хату, поза хату, в кругову. В кругову їх поведе всюди, а потім сідають в гараж і сидять собі. Тоді я їх вже беру і закриваю наново, бо вони там капаруть. Ет, ет, що вони роблять? Йдуть собі всюди, йдуть собі по траві, по траві. Ну, я би пустила тоді всі, ну так то нема права. Що то пустити? То нема права пускати. Позеленіла гортензія, вже бачите, сильніше позеленіла та гортензія, позеленіла фест. А, бачите, бачите, яка зелена гортензія. Але я не про то. Я не про то. Йдемо вибирати помідори. Там роса така, тут вже нема роси, бачите, впала. А зранку то така була роса, що неможливо було вступити. Ну йдемо, йдемо, будемо вибирати помідори, бо так і не вибирала ті помідори, так і пропадуть. Йдемо, йдемо, повибираю ті всі помідорки свої і щось буду з ними робити. О, щось треба з ними робити. Ще повитягали піддони, хочемо лавочку ще зробити. Лавочки, не лавочка, лавочки і столик, то повитягали піддони, подивимося, котрі добрі, котрі не добрі, щоби е, підійшли. О. Ой, йдемо. А о, бачите, я ще не встигла піти, а вона вже поза хату обійшла і вже там кренчуть тоді, і вона вже до них біжить. Видите, що вони роблять? Поза хату, поза хату, як обхід. Як обхід. О. І все з пару разів. А во, всі ще сі тут лишилися. Ет. А вона вже до тих побігла. О, отаке во. А во. Всі вже тут кренчуть. І от таке во, одні других доганяють. Ну, такі качки. Отаке вони роблять зранку. Таке вони зранку роблять. Бігають, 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 бігають. А, шукають один других, шукають, доганяють. Доки вже сі не находять, тоді вже вони вже успокоються. Тоді вже їм буде добре. Ну, йдемо. Йду з цим боком, зайду від капусти, бо того, що з того боку, то, то там роса страшна. О, подивіться, насипала бараболь, що вчора варила. Вони, вони хочуть зеленого, а вони хочуть зеленого. Поставали і всі дежурять, все хоче зеленого. О, Отаке во, отаке во, якесь таке во, якесь таке во. Все хоче зеленого. Що зробити? Зараз їм на, нарву, але вперед, вперед йду, е, помідори вирву всі. Прийшла я в помідори. Подивіться, що я цього року наробила. Якийсь ліс, сплошний ліс якийсь. Якесь таке чисте, чисте диво, воно мене так все не тішить. Що, що страшне? Ну і, і що? Ну, але є помідори. Помідори є. О, бачите, помідорів є досить. А о, вже і сливочки доходять, подивіться, які гарні сливочки. Бачите? А о, подивіться. Є, помідорів є. Ще тут якісь такі круглі, великі, то ще лише починає жовтіти. Є. Ну, то й будемо вибирати. Я взяла відро і будемо вибирати. О, перець наростає, ратунда наростає. М-м, бачите, бачите, яка, бачите, яка, ой, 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 яка ратунда. Бачите, яка ратунда. Ратунда наростає. О, бачите, бачите, яка величезна. На. І перець, це мій перець, вже що я його сіяла, то він заказувався, що я брала, то казали, ой, я скажу, як він називається, бо я, чесне слово, забула. От забула, маю, маю навіть, маю навіть, як називається, е, записано, бо, бо казали, що дуже добрий перець, то я думаю, то я його навіть лишу, подивлюся, чи він точно такий добрий перець. А, взяла таке велике відро, але не знаю, <laughs> та, яке є, яке є. Зараз буду, е, але не знаю, чи я маю ці чері буду обривати пізніше, бо, ну як, зверху, бо вони зараз як обірву, та їх, то то все примне. О, бачите, о, о, урвала якусь жовту, не виділа, якусь жовту урвала помідору. О, видите, які помідори. Треба буде вже сьогодні їх і закривати, а що чекати, що тримати їх? Ма що їх тримати? Обірвати та зробити з ними порядок, але щось вже горуть, бачите, що вже горить листя. Ну, та то вже і не варто, я вам скажу, то то вже і не варто їх, як воно називається, чимось обробляти, бо вони вже тепер кожного дня доходять. О, бачите, а ой які, а ой які помідори. М-м, є дуже помідори, слава Богу, що є дуже помідори такі. Але все то треба пообривати, вже нема такої роси. Є, є, бо я зараз буду ціла мокра, ну але біда з ним. Мокра то не мокра, але вже обірву.
Вже, а коли їх обірвати? В полудне потому не можеш, бо, бо страшенно тисне, тисне на голову. Дивіться, тримається так кісно. Страшенно тисне на голову. І не можу полудне обірвати. І ви знаєте, вони ще й всі тримають так кісно ті помідори. Ой, де тут? О, ще й всі кісно тримають. Таке во. О. Я не знаю, як ті бідні люди, що скільки мають тих помідорів. Ой, воно добре. Ой, воно добре, але це якийсь, знаєте, я вам скажу, що це якийсь певний файний сорт. Я ті папірчики е, не, не, ніяк не викидала від тих помідорів. У мене там в кладовці і є. Я аж по, подивлюся, знаєте, аж подивлюся. Може, якраз цих помідорів, хоч вони високі, то я вже буду знати на рік. Е, ой, як будемо живі, здорові, то вже буду на рік знати, як вони ся називають, ті помідорки. І то, що вони, як, що до них треба буде високих коликів заготовити таких і посадити їх в один, в один ряд. І тоді я вже буду знати, які. Ну, бо вони мені всі сподобались, знаєте. От подивіться, в баночку, вони такі е, сливочки, вони мені подобаються. Я буду вибирати, а тоді вже вам покажу, бо мені одною рукою неудобно. І все, подивіться, які помідори якісь я посадила. Подивіться, яка помідора, подивіться, які помідори розові, подивіться, яка то помідора. Бачите? Бачите? Це тут вона протерлася до, е, до патика, до цього колика. Але вони величезні помідори, величезні. Ну, і то і повсюду є. О, цей рік у мене помідорів є багато. О, як всі дійдуть, то можна буде. Ну, я вам хочу сказати, з цих помідорів не дуже сок. Вони не мають багато соку. Вони, вони до, до закриття такі, щоб мариновані, квашені, але вони не на сок. На сок такі кругленькі, вони багато там такі мають, мають того соку, то можна ті переробляти на сок. Всі на сок сливочки не, не годяться, вони, вони добрі на закрутку. От так, як ця велика у мене, що я показала, як то ті. О, то ті, може, були би, мали би доброго соку. Але я щось їх, певне, мало е, корчів посадила. Певне, мало. Тут другий корч, а там щось, щось може, за п'ять корчів є. А о, третій корч, ну той саме більше такий на е, такий. О, То отаке во. А от там ще є такі. Ну, то ті, ті добрі. Ну нічого, на сок якийсь ящик, може, купимо, якщо ці, цих не наберемо своїх, то й так буде. А сі всередині якісь два корчі, якісь не, не файні, щось тут на них нічого нема, то я їх навіть і викину. Ну, наш такого аби одні другим мішали. Витягну, викину і все, як тут нічого нема. Добре, добре, я буду вибирати помідорки і тоді вам покажу, що я в то таке величезне відро набрала. О, набрала. Колики вити від дощу вже і погнулися. Ну нічого, поправлю десь якісь. Обірвала я ті помідори. А о, мокрісінька, сто потів з мене стекло. Подивіться, кілько я нарвала тих помідорів. Видите? Видите? Зверху ті чері. Повне майже відро, трошки більше рубчиків. І то ту розову таку зірвала. О, ви знаєте, я вам скажу, я так як ніби побувала в, в, в лісі, в хащах, в тих помідорах. Знаєте, таке склалося в мене враження. Боже. Ой, а ось це в нас персики ще. Персики ще такі, що пізніше. О, чекайте, най хоч руки повитираю від того, бо навіть не можу тримати е, той телефон. Фу. Е, персики в нас, що пізніші такі сіво. Я їх не зривала, я думала, вони будуть меншенькі, і я їх, як називається, я їх закрию. А вони наростають теж, такі вже набирають на себе маси, що теж такі величезні. А, подивіться, цей персик такий, такий гарненько зародив, хоч ми його ходимо вже і щипаємо, вже зриваємо, то, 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 то один, то другий, то, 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 то <laughs> таке во, кожен хоче. Вже, те, вже тепер, коли вже їх зараз не буде, то тепер вже кожен би вже е, з'їв. Знаєте, о, ну є тут, є тут таких. Файно зародила, так файно зародилася ця дерев'янка. О, добре. Йдемо з тими помідорками, бо я впріла як миш. Ой, йдемо. Тут нас вже зараз будуть... Ой, або буряни є. Чоловік вже косив. Вже косив е, тим е, качкам. То я ще піду зараз намикаю, намикаю курям. Видите? Та ну я можу і накосити. Я так само кошу, як, як, як яблучка вже, які яблучка в нас. О, тут між персиками ще посадили були яблучко. І такі яблучка, такі гарненькі.
Не було їх, не було їх. Були якісь дрібненькі один рік, а так їх не було. Ну, то молода деревина, все, знаєте. А во, все позаростало вже тут від цього, цього дощу. Все позаростало. Тут я пробувала садити е, якихось пару кавунчиків. Ну та що, то то була така суш, я її вливала, але то така була суш. Тепер вже й нема що, бо то вже тепер е- пізно. Пізно, то вже кавуни давно люди їдять, а, а я ще б тепер вливала, щоб щось було, воно не буде. І тут ще маємо такі персики, що я вам казала, білі. Бачите, які вони. Бачите. О, або як вони зародили всі білі персики. Їх є майже на кожній деревині потрохи є їх. О, ну вони дуже смачні так само. Вони дуже смачні. Бачите, такі дуже вони смачні. О, це друга деревинка така. Але я все там третя, але я не про, не про персики сьогодні. Ой, добре, добре. Ну що, добре. Все. На сім буду кінчати. Розберу ті помідорки, е, ті дрібненькі до дрібненьких, а ті м, е, більші до більших і сливочки окремо. Так. І покажу тоді. Я сьогодні, може, буду їх ще і зараз замаринувати, знаєте, щоб буду їх тримати, щоб вони що стояли. Добре, все, будьте здорові, щасливі. Мирного вам неба. Шануйте себе, бережіть себе і своїх рідних. Всім пока, пока.